Доброго ранку, дітки! Сьогодні у на нас у гості завітав грайлик, і він хоче вам показати, як намалювати домашнього улюбленця. Домашнім улюбленцем грайлика є котик. Подивіться уважно, як потрібно малювати котика. То намалюйте разом із грайликом. Це до котиків можна помістити, що голова у окотиків кругла, а тіло має обальне. Форму. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати котика, використовуючи овал та круг. Для того, щоб намалювати котика, нам знадобиться серветка, кольорові олівці, аркуш паперу, простирівець, круглий шаблон та овальний шаблон. Прикладаємо два пальчик, це буде опора для нашого котика. Підлога або травичка, як забажаєте. Беремо круглий шаблон, це голова нашого котика. Вкладемо в лівому верхньому кутку, про обводимо. Беремо шаблон овальної форми. Прикладаємо трошки нижче, ніж коло. Починаємо обводити його з лінії стику. Кола та шаблону і закінчуємо так само на лінії стику кола і шаблона. Малюємо лапки, проводимо лінію зверху вниз. Прикладаємо пальчик, щоб наші лапки були одинакові за розміром. Знову приклали, провели, провели лінію, прикладайте пальчик. Проводьте лінію. Котика, мурчика, котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Промальовуємо овали. Де ховаються кіхті нашого котика? Хвостик малюємо. Душка у котика трикутної форми. Помальовуємо вушка. А тепер оліцем легенько не притискаючи, розмальовуємо котик. Щоб хутро у нашого котика стало гладеньке, ми беремо серветку і круговим рухом, розтираємо олівець. Мій любить м'ясо і домашню Від на рибку дуже я і принесу. І немає ані ані вночі. Чорним олівцем промальовуємо. Очі, носик, очі малюємо на одній уявній лінії. Носик у котика у формі перевернутого трикутника, дві дуги ротик. Вуса будь-якої довжини, як забажаєте. І язичок Кіхті котику. І промальовуємо смужки. Щоб намалювати смужку, потрібно провести дві лінії вниз та з'єднати їх за округленням та розмалювати. Можна використати будь-який колір для смужок. Або якщо бажаєте намалювати вашому котику плямки. Котик мій ходить по травичці. Тому я малюю травичку. Цікаво дізнатися, що намалюєте ви.